Алло, Люся, привіт. Слухай, добрий вечір, да. Слухай, тут Сеня скосив уже люцерку, прийди забери. Та ні, да, складувати будеш вже сама, давай. Бери мішки і приходь, ага.
Алло, Зінка!
Ой, ой, привіт.
Зінка, слухай.
А.
Та прийшла ж, ти ж мене погукала.
Пошли, пошли туди на город, там люцерка.
Ну, пошли.
Ой, ось дивися. Оце дивися, ще ціла плантація, поняла?
Мгм.
Ще ціла плантація, тут ще рвать і рвать і рвать. Хвате і вам, і піввулиці ще дам.
Ага. Слухай, а що ж ти оце Сеня такий, га?
Га.
Я йду, поздоровкалась, він ні здрасте, ні до свідання, навіть то всіда питає, що ти до моєї йдеш чи що. Даже мужики рядом на скамейці сидять в доміно, він даже до них не підходить. Що це таке з ним?
Ой, та слухай, я оце сама не знаю. Вчора все було хорошо, га. Зранку поїхали от йому на базар купить курточку, йому ж надо курточка.
Ну, купили.
Та ні, отак зайшли та купили мені шубу, купили мені сапоги, купили мені кохту, тухлі, сумочку.
Ого.
О, да, ото так скупилися.
Ну, а Сеня би так і без курточки.
А Сені тільки одні носки понравилися.
<laughs>
Ні, ну чого його сміяться, га?
Ну, так, звісно, тоді Сеня воно стоїть, як сидить прямо, я не знаю, лиця на ньому немає.
Ти люцерку брать будеш? Ти по люцерку прийшла?
Да.
Забирай.